Не зовсім зрозуміла з Glovo, з Uklon. Тобто на зараз вони навіть не є ФОПами.
Е, частина є ФОПами. Частина є ФОПами.
А чому частина? Вони не мають жодного статусу. В який спосіб тоді? Тоді, наприклад, я згадую те, що з мене, як з власника собачки, кілька місяців тому мене відправили в центр ідентифікації тварин і сказали: заплати кілька сот гривень, постав на облік.
Мгм. Мгм.
У мене тоді виникло питання, мені що від того? І я зрозуміла, що нічого. Мені пообіцяли, що, можливо, на підставі зареєстрованих тварин, це просто такий красномовний приклад, зроблять майданчики для вигулу тварин.
Мгм.
Це бонусом, я в це не вірю, майданчики мали бути давно, тому я не розумію, навіщо бюджет буде поповнюватися за рахунок дії, наслідків яких я не розумію. А тут, виходить, ми розуміємо, що тут от, можна взяти податки. Данило ж Гетманцев шукає, де взяти податки.
Да. Да.
Тоді чому вони не виводять і не впорядковують ці відносини?
Е, знову ж таки, лобізм цих великих компаній. Я, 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 ста-, я, да, я ставлю на це, і плюс, е, що працівнику з цього буде багато, працівників також бояться, що окей, е, це будуть податки, мені будуть менше платити.
Лобізм великих компаній. Тобто їм вдалося відстояти себе.
Але, е, знову ж таки, про тих же самих, там, ну, не тільки Glovo, там, Bolt, е, Uklon доставка, ба-, багато цих компаній, е, з доставки. Скільки Д Т П, е, з цими кур'єрами, да?
Немало.
Е, немало. Е, в нас був кейс, е, якраз, е, родина загиблого в Харкові Гловера судилася, їм сказали, це не були трудові відносини, ком-, ком-, компанія вам нічого не винна. Е, це ще до повномасштабки було. Да.
Боже, тобто от навіть приклад, де трудові відносини треба, щоб вам потім було спитати про життя ваших загиблих родичів.
Да. Да. Ось.
Боже мій, навіть тут трудові відносини.
Да, да. Е, і, е, ці компанії трошки модифікуються також. Е, вони інколи там дають якусь там обмежену страховку, але її вибити ду-, дуже важко.